Розкажи про себе.
Всім привіт! Мене звати Таня, я працюю гідом у музеї «Третє після опівночі» у Києві.
Чи є в тебе якесь хобі?
У мене є дуже багато захоплень, я обожнюю подорожувати, також займалася різними видами спорту, але найбільше мені подобається бокс, займалася близько 3 років, також обожнюю екстремальні види спорту.
Яка твоя мрія?
У мене є дуже багато мрій, про деякі розповідати не можна, але те, що зараз я прагну, щоб здійснилося найбільше, я хочу велику чорну собаку.
Розкажи один цікавий факт про себе.
Я вже пригадувала, що я люблю екстремальні види спорту, тому один цікавий факт про мене: я стрибала з пішохідного мосту в Києві, висота якого 29,5 метрів.